Вітаю всіх! Ви на каналі Раз Петелька, Два Петелька. З вами Алла. І на цьому тижні магічні кубики з Оленкою Бугановою і дівчатками спільноти в'язальщиць України. Другий тиждень жовтня, і в українській спільноті це магічні кубики з Оленкою Бугановою. І що ж я приготувала для магічних кубиків? Першим номером в магічних кубиках у мене буде светр за описом Оленки Рябчун, мій фаворит светр. Дівчатка знають його, бо я з ним ще стартувала у тижні визволення спиць, так його ще не дов'язала. Не так не дов'язала, як треба дещо коригувати. Ну, по-перше, рукав. Чому в мене така рюша вийшла? Оленка дає, як закрити голкою резинку, светр, закінчити роботу. Але мені на очі потрапився новий спосіб закриття гачком. Я його вирішила опробувати. Ну, не зовсім він мені сподобався. Ви бачите, пішла рюша. Буду перев'язувати. Буду перев'язувати, коли дов'яжу другий рукав. Вже залишилось трішечки, але я його мучаю вже довго. <coughs> Вибачте, залишилось там пару сантиметрів і перейти на гумку. В'яжу на трьох спицях, мені так зручно. І ще що я буду перев'язувати, бо не врахувала, що, що у мене в пряжі є шовк. Коли я закрила, закривала я не айкордом, закрила за описом, а в мене, бачите, покрутило светр. Тому я буду, мабуть, гачком укріплювати, а, чи перев'язувати і вив'язувати резинку один на один, як на коміри, бо не дуже гарно виглядає. Це вже відпарено.
Ще в поход був у мене магазин Аврора. Там я придбала спиці дерев'яні, там були і металеві, і дерев'яні. Волосінь вісімдесят сантиметрів. В тому магазині, де я була, дерев'яні спиці були двох номерів, одні більш, другі менш. Немає виміру спиць лінійки, але це не проблема, у мене є з других наборів вимірювач спиць. А якщо хто не знає, як поміряти спиці, беремо лист аркушу і робимо відтвір. Вставляємо спицю і заміряємо, і вимірюємо лінійкою. Але ще згадала, що у Наталки в У Л Д П я купувала точнісінько такі ж спиці. Тільки волосінь там була трьох, трьох видів волосінь, я взяла собі сотку. У магічних кубиках це шапка.
Другим номером
Бо незабаром похолодає, у мене немає шапки під куртку. Вона двохстороння, одна сторона біла, друга пудрова. Тому я хочу зробити її трьохкольорову. Може, ще прийдеться і під зимню куртку, вона в мене синього кольору, вдягати. Модель ще не придумала, але на сайті у Марго я все придивляюсь до її нового опису шапки. Вона казала, що ця шапка панує всім. Хочу спробувати, бо шапки я вже, мабуть, років сорок не вдягала, були капюшони. Капари зараз знов вертаються капари, мені вони не личать і не личать мені хустки. Хустку я в'язала і подарувала. Це не мій варіант, хоча хустки мені дуже і капари подобаються.
У меня вообще она была на фотке, но там, ну, короче, короче, это кофта особо.
третій номер магічних кубиків плед блакитний.
Четвертим номером в мене теж планується в'язати плед, плед пухнастий. Пряжа куплена в Аврорі, але я не урахувала того, що тут заявлена спиця два п'ять три, або, мабуть, це американського <laughs> образця, вони не гармонують, до, не пасують до нашої пряжі. Образець в'яжу на шестірки. Це самі-самі товсті спиці, які у мене на даному етапі є. І воно виходить отак от шуба шубою.
Мабуть, треба взяти товстіші спиці. Я ще хочу посовітатись з Мілою. Сьогодні ми з нею зустрічаємось, візьму, покажу, що вона скаже. Бо полотно, ну от даже я мацаю, воно ну, не дихає якось. Чи я е, плотно в'яжу. Ну, подивимось, Міла щось мені посовітає. П'ятим номером в магічних кубиках планую зв'язати светр, бо є одна гарна ідея. Светр планую в'язати з артикулу Діаманта. Він такий сіро-блакитний, але у мене його двісті вісімдесят грамів і мені на повноцінний виріб не вистачить. В склад пряжі входить, як я вже казала, це справжній діамант десять відсотків кашеміру, сімдесят відсотків мериносу, а все останнє доповнює шовк. І я підібрала кешвул артикул від Зегни Баруфа, але вони трішечки різні. Тон в тон вгадати мені не вдалося. Буду якось компонувати. Може, воно буде отак от якось розмите чи полосами. Ще я не уявляю, але в думках у мене заплановано це. Тиждень позаду, кубики брошені, і я звітую за тиждень. Я маю один повноцінний зв'язаний виріб, який я ще не презентувала, бо не мала нагоди його, верніше, я його вже вдягала, то мене нікому було сфотографувати, то погода згіпсувала, все треба було утеплюватись і не до светром. Маю два процеси розпочатих і зараз все детальніше.
Завершила в'язати светр за майстер-класом Оленки Рябчун «Реглан Погон». My favorite светр.
Так склалося, що на початку тижня випадали номери для в'язання светру, і я його завершила. Фотографії тільки технічні, але незабаром я його представлю вам.
Кубики на цьому тижні поговорили мені, і часто випадала цифра три. А під номером три у мене в планах був блакитний плед. Плед я повністю ще не відв'язала, але дуже гарна фактура мені б сподобалась.
З цієї пряжі бачила багато іграшок, сумок, пледи, але гачком. Тома Новікова посовітала випробувати рисунок рис на цій пряжі. Результатом я більш чим задоволена, але не тільки шахматка гарно виглядає, а ще й рис в цій пряжі.
Що випадали цифри, які і мені о, давали намогу продовжити процеси в'язальні, але в четвер випала несподівана цифра два. Під другим номером в мене шапка. Шапку я в'яжу із стовідсоткового мериноса, це ще скрутка кабле. Дівчатка мені подарували на бранчі два бунтика цієї пряжі. Але я хочу її розбавити шапку, бо у мене, як я вже казала, куртка двохстороння. Одна пудра, пудровий кольор, другий білий. Зимова куртка у мене синя. І щоб у мене під любу куртку я могла вдягнути шапку, я вирішила її заполосатити. Як вийде це, мабуть, вже ми дізнаємося на тижні вільної людини, бо є процеси, які підуть на тиждень вільної людини, а також на тиждень визволення спиць та гачків. І так, підводя підсумки, що я маю за цей тиждень. На цьому тижні я розпочала в'язати шапку собі. У мене є до половини вив'язаний плед із пряжі такі, такої велюрової Хімалая Бурса Шанель та готовий светр. З пледом я, мабуть, перейду в тиждень визволення спиць та гачків. На тиждень вільної людини залишу шапку. І от такі у мене плани на ближайший кінець місяця. Але ще в мене було заплановано зв'язати светр, і светр я розпочну в'язати на тижні шалених стартів.
Також на цьому тижні у мене був досвід розпуска хутряної пряжі, придбаної в Аврорі.
Дівчата, ще я почала в'язати на шестірки. Це таке туге полотно виходить. І я вирішила розпустити. Розпускається чудово, як бачите, не хутра не лізе. Надо було, мабуть, на темніше розпускати. Все дуже-дуже гарно розпускається. Так що, якщо вирішите, беріть сміливо, нічого з цією пряжею не робиться. Ще на цьому тижні в мене відбулася зустріч з в'язальною подругою Міла Йовік.
Слідкуйте. Дякую всім, хто залишався зі мною. До зустрічі!